В соцмережах повно порад з як вижити в спеку. І зараз я особисто протестую такі лайфхаки, які з них корисні, а які ні. Беру звичайну пластикову пляшку, наповнюю її наполовину водою і ставлю в морозилку. Через кілька годин отримую лід. Потім доливаю холодну воду. Напій справді швидко охолоджується. Але будьте обережні, ковтаючи надто багато холодної води, можна легко застудитись. Пляшку з льодом також зручно брати із собою. Її можна прикласти до лоба чи шиї, коли спека буде особливо нестерпною. Цього разу використовую відразу дві пляшки з замороженою водою. Ставлю перед ними вентилятор, а під них ганчірку, щоб не було калюжі. Розміщую все так, щоб потік повітря проходив через лід. Ефект помітний одразу, дмухає дійсно холодом. І справді є враження, ніби температура повітря в кімнаті знизилася. Проста, але дієва альтернатива кондиціонеру. Змочую рушник холодною водою і кладу його на плечі. Шия миттєво охолоджується. Проте є мінус – одяг стає швидко мокрим. Такий метод краще використовувати вдома, працюючи за комп'ютером або відпочиваючи.